Єсть. Падає, вражена, ціль вражена.
Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія ТВ вам показує Stormer. В перекладі це, власне, штурмовик. Це британська техніка, яка нам надійшла. І ви бачите, що конкретно ця модифікація Stormer обладнана якраз зенітно-ракетним комплексом. Тобто вона виконує задачі П П О. І сьогодні хлопці з тисяча сто двадцять дев'ятого зенітно-ракетного Білоцерківського полку розкажуть вам, що це таке і як воно працює.
Есть нахуй.
Знищена нахуй.
Альфа.
Підарас.
Е, шість.
Е, шість тонн.
Ціль знищена, розхід одна. Л М М.
Зараз ми поспілкуємося з Антоном, командиром екіпажу цієї машини. Власне, Антон, розкажи, що тут є, як тут все працює. От ми зараз знаходимося біля зенітно-ракетного цього модуля, і розкажи, як він влаштований.
Е, значить, це в нас пускова установка, м, на якій є, знаходиться е, дві шахти е, по чотири направляючих. Тобто заряджається на пускову вісім ракет, е, які летять на дальність е, до восьми кілометрів.
Розкажи трохи про ці е, ракети. Я так бачу, тут якісь є системи наведення попереду якраз них.
Так, е, це е, ракета типу Еш Ве Ем. Е, ну, це стріляє вона дротиками. Тобто дуже, ну, хороша ракета, ефективна проти самольотів, літаків.
Угу.
Тобто, ну, їй нічого не мішає, там, наприклад, якщо вертушка скине теплухи, ну, теплові ловушки, і так же само самольот, тобто ракета йде по лазеру, препятствий для неї немає. А якщо оператор, ну, оператор її бачить ціль, веде її в ціль і є знищення.
Есть.
Знищена.
Заєбісь, горить падло.
Оптика, а саме тепловізійний приціл, який знаходиться, та лазер, тобто по якому виходить ракета, коли при стрільбі виходить ракета на лазер, і тоді вже ми по лазеру ведемо ракету. За допомогою тепловізора ми можемо працювати як днем, так і ночі, нам немає різниці. Ми бачимо так же само. Ракурс цього не міняється, наприклад, чи в темну, темну добу, чи в світлу добу.
Єсть.
Падає, да?
Падає, падає, падає.
Падає, падає.
Я працюю з березня місяця двадцять другого року, і з того часу м, по теперішній час е, розрахунком знищено сімдесят цілей е, типу безпілотників, а саме там зали, суперками, орлани, мерліни були, і орлани десяті, тридцяті були. Ну, тобто це як е, саме такі крупні безпілотники і дуже м, багато коштують.
Угу. З нами Дмитро. Дмитро навчався в Британії, я так розумію, на Стормері.
Так.
Слухай, скільки треба часу е, людині, яка абсолютно не розуміє, що таке Stormer, що таке З Р К, якраз навчитися працювати?
Ну, дивіться, це, можна сказати, працює індивідуально. Ну, тобто, як хто сприймає інформацію і як вміє швидко навчатися. Ну, в середньому потрібно місяць, щоб людина навчилася володіти цим комплексом.